У Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі попрощатися з сорокасемирічним Олексієм Батаєвим прийшли його близькі та рідні. Чоловіка знав з дитинства, каже його друг Олексій Лісецький. Він, говорить, любив грати у футбол.
Я його знав, що ми таки он, в школі він нас вчився в селі до четвертого класу. І з ним ми вже в старшому віці ми були, якби, дружили постійно. Він приїжджав в село до нас звідси. Він любив дуже футбол. Ми, ми грали в футбол, грали вулиця на вулицю, футбол грали, все приходили туди до них на вулицю, вони до нас. Він за, шах, за, за Шахтар болівав.
Олексій Батаєв народився в селі Нестерівці колишнього Дунаєвецького, а нині Кам'янець-Подільського району, розповідає його друг Олександр. Потім переїхав до Хмельницького. Разом з братом працював на швейному виробництві.
Він в швейному цеху десь закройщиком був.
На початку повномасштабного вторгнення товариш записався в територіальну оборону, каже Олександр Лісецький.
У мене брат є рідний, вони теж разом пішли в тероборону, потім його з тероборони забрали на цей, туди до війська.
Олексій Батаєв воював у шістдесят п'ятій окремій механізованій бригаді, розповідає чоловік.
Каже, я, якщо цей, каже, то я в полон ніколи не здамся.
Загинув воїн, каже Олександр Лісецький, на Запорізькому напрямку.
На роботі вони не дійшли до позиції, прилетів з дрона.
За словами Олександра Лісецького, у загиблого товариша залишився син, брат і мати. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.